Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Сьогодні вже півроку Курської операції. Наші активні дії на території Росії. Ми повернули війну додому, в Росію, і саме там повинні відчувати, що таке війна. І відчувають. Сьогодні я нагородив учасників Курської операції, двоє хлопців – Герої України, також вручив «Хрести бойових заслуг», ордени України. Я хочу подякувати кожному українському воїну, всім нашим підрозділам, які задіяні на Курщині і які показали всьому світові, що ми можемо навіть в умовах обмежених ресурсів діяти активно, неочікувано і результативно. Російський блеф виявляємо як блеф. Я хочу також подякувати главкому генералу Сирському за планування Курської операції і в дипломатії, яка буде, і в історії, яку писатимуть українці, саме наші люди, а не окупанти, буде відображена значущість Курської операції.